Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Сьогодні з вами ми створимо ремейк легендарної гри Pac-Man. Давайте на початку поглянемо, який має вийти у нас ремейк. Трохи поговоримо про саму гру і перейдемо безпосередньо до створення проєкту. Якщо говорити за гру Pac-Man, то вона була створена ще в далекому 1980 році. Мільйони гравців по всьому світу грали в цю гру. Ця гра містила 256 рівнів. Ми, безумовно, не будемо створювати всі 256 рівнів. Ми зробимо невеликий ремейк цієї гри для того, щоб зрозуміти, яким чином персонажі цієї гри запрограмовані. Давайте поглянемо, що у нас має вийти на кінці виконання проєкту. І так, у нас є Pac-Man, який збирає їжу. У нас є привід, який рандомно переміщується. Якщо Pac-Man у нас зустрічається з приводом, то у цьому випадку гравець програє. Ось давайте зустрінемось, гра зупиняється. Ось такий проєкт ми з вами створимо, розглянемо, як запрограмувати Pac-Man, як запрограмувати привида. Давайте розпочнемо. І так, ми з вами запустили середовище Scratch. На початку у нас кіт, він нам не знадобиться в цьому проєкті. Давайте його видалимо. Я заздалегідь вже підготував спрайти, заздалегідь підготував тло, яке нам знадобиться. Давайте завантажимо ті спрайти, які нам знадобляться. Вивантажити спрайти. Робочий стіл. Тут у мене Pac-Man. І так, ось що нам знадобиться. Відкрити. Завантажили. Ну, а того ми видалимо, оскільки воно нам не потрібно. І так, є у нас Pac-Man, є у нас привід. Заходимо в тло. І так, і ось тут ми завантажимо сюди наше тло.
Так, добре. Все, персонажі у нас є. Ну, а їжа це у нас буде за замовченням. Візьмемо спрайт м'яча. Він у нас буде в ролі їжі. І так, можна поступово починати створювати гру. Давайте почнемо з того, що будемо працювати з Пакманом. І зараз на початку зробимо, щоб наш привид, він просто зник, нам не заважав поки що. І так, коли натиснуто, так, привід заходимо. Коли натиснуто, вигляд сховати. Так, все, тепер у нас його не видно. Добре, ось так і має бути поки що, поки ми їм не займаємось. Тепер наш Пакмен. Перемістимо його в цю точку і зробимо розмір, ну, наприклад, 10. Поставимо 10 замалий. Давайте зробимо 12. Ось такого розміру. Він у нас буде невеликий. Ось. Ну, якщо розгорнути на весь екран, то розмір добрий. Добре. Тепер можна починати програмувати нашого Пакмена. Ось, вчити його переміщуватися лабіринтом. І так, він у нас на початку знаходиться в цій точці. Ну, давайте зробимо, щоб він з цієї точки і починав працювати. Да? Тобто завжди на початку проєкту наш Пакмен був тут. Значить, нам необхідно йому ці координати встановити. І так, рух переміститися в цю точку на початку. Ось. І повернутися, ну, в напрямку 90, куди він зараз і повернутий. Добре, зробили. Ось таким чином у нас Pac-Man наш має на початку працювати. Ось. І далі нам необхідно його навчитись переміщуватися. І так, щоб наш Pac-Man переміщувався, ми з вами зробимо наступне. Давайте створимо блок, який буде називатися Run. Створити блок. Дамо назву цьому блоку Run. Змінимо мову.
Так, визначили. Визначити блок Run. В цьому блоці Run у нас має відбуватися наступне. Він, наш Pac-Man, завжди має переміщуватися. Тобто він самостійно переміщується, а гравець лише повертає. У тому випадку, коли Pac-Man врізається в стінку лабіринту. І так, добре. Pac Man визначити, керування беремо завжди. Завжди він має рух переміститися, наприклад, 3 кроки, швидкість буде достатньою. Ось. І далі нам необхідно, щоб він, цей наш Pac-Man, коли переміщується, він у нас має що робити? Він у нас має отримати цей блок. Ось, тобто ми, якщо зараз запустимо, він у нас пішов переміщуватися, ну і буде він іти аж не реагувати ні на що. Тобто нам необхідно зробити обмеження, і обмеження у нас має бути такі, умова має, да? Тобто, якщо він торкається нашого чорного кольору, то у цьому випадку необхідно, щоб відбувалася якась дія, да? Тобто він має зупинитися і чекати, що йому вкаже гравець. Ну, ось таким чином. Да? Тобто можна зробити ось таке обмеження. І так, якщо далі у нас є датчик ось такий цікавий, торкається кольору. Давайте визначимо, ось тут є інструмент пипетка, беремо і визначаємо колір. Да? Тобто, якщо наш Pac-Man торкається цього кольору, то у цьому випадку він у нас має зробити наступне. Він у нас має зупинитися, перемістився на 3 кроки, він має у нас переміститися на приклад, на мінус 7 кроків. Да? Тобто він у нас дійшов, врізався і трохи назад якби пішов. Да? Ось таким чином, мінус 7 кроків. Ось, зробили. Да? Тобто, якщо він у нас переміщується, доторкається, то він переміщується на мінус 7 кроків. Ну, потім він знову буде бігти вперед. Тому необхідно, давайте створимо ще один блок.
Назвемо його цей блок поворот, turn. Так, зробили блок turn, да, тобто ось він у нас дійшов. Якщо зустрівся, і далі він у нас має переміститись на трохи назад пройти, переміститися на мінус 7 кроків, передати керування турну, ну і далі зупинити цей скрипт. Да? Тобто цей скрипт має зупинятися, і далі вже блок turn має працювати те, що ми в ньому запрограмуємо. Тобто, ну, подивимось. Тобто ось він біжить, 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 переміщується, оп, передав. І ось далі в цій точці тепер вже гравець, якщо натискає стрілочку сюди, то він має повертатися сюди, назад, назад і так далі. Да? Тобто треба ось це в цьому блоці пояснити, яким чином йому реагувати на те, що йому вказав гравець. Да? Ну, тут і знову бігти, да? Тобто ось таким чином можна зробити. Ну, тут керування завжди, завжди, да, це відбувається, коли цей блок отримав у нас. І тут має бути умова. Умова. Якщо стрілочку, якщо, так, шукаємо, де тут у нас команда, якщо стрілочку, вказівник, ага, якщо клавіша пропуск, ось тут є, якщо стрілочка праворуч натиснута, то повернути в напрямку 90, ну куди він зараз і повернутий. Дублюємо. Так. Якщо стрілочка ліворуч натиснута, то в напрямку мінус 90, тобто назад. Дублюємо. Якщо стрілочка вниз натиснута, то у цьому випадку вниз повернути. Так, дублюємо. І якщо стрілочка вгору натиснута, то відповідно вгору він має повернутися, наш Pac-Man. І коли він це зробив, то він має що? Знову бігти. Тобто необхідно оцей знову передати керування Run. Так, передаємо, дублюємо, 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 дублюємо. Да, ось таким чином ось у нас в циклі є. Да? Тобто, ага, він у нас завжди біжить, якщо зустрівся колір, то чекає команду, куди повернути, і знову продовжує бігти. Ну, подивимося, керується наш Pac-Man чи ні. Так, запустили, біжить. Так, добре, давайте назад побіжимо. Побіг. Добре. Так, знову врізався вниз, давайте побіжимо. Так. Ось таким чином ми можемо переміщуватися. Єдине, що він у нас повертає тільки в той час, коли кудись врізався. Можна вдосконалити, щоб він у нас повертав не тільки в той час, коли кудись врізався. Тому що, наприклад, як нам потрапити на середину, цього неможливо. Тому необхідно вдосконалити наш блок там, де він біжить. І яким чином ми його вдосконалимо? Ми просто візьмемо і продублюємо оці ж команди. Ось, щоб він у нас біжав завжди. І run тут не потрібен. І повертав. Да? Тобто він у нас завжди біжить. Якщо натиснута клавіша ліворуч, праворуч, вниз, ще кудись, то він у нас повертає. І якщо зустрівся чорного кольору, то ось туди він зупиняється і чекає команду, куди ж йому бігти. І так, перевіримо. Давайте назад одразу побіг, сюди побіг, сюди побіг, сюди побіг, сюди побіг. Так. Так. Ось таким чином наш Pac-Man бігає. Добре. Так. Першу частину гру ми з вами створили. Ось, тобто ми вже навчили нашого Pac-Man. В другій частині нам необхідно з вами буде навчити наш привід. Ось. І інші налаштування нашої гри. Добре, переходимо до другої частини. До наступного відео.